Давай. О, я не, наверно, грибів мало назбираю, я лисички то, то піду збирати. Я вчора був за годину п'ятнадцять хвилин в Синевирі назбирав білих грибів шість кілограм.
Пішли перекусимо.
Дівчата, якщо хочете, то подобається по п'ятдесят гривень, практично як автобус. Да, до, до подобаються, да. Давай.
Це треба більше. Да.
Усім привіт! Це відео про наш з Ігорем похід Боржавою наприкінці вересня. У ньому я трішки розповів вам про джипінг, срач, ромів, специфічних грибників та інші проблеми, з якими ми зіштовхнулися за ці декілька днів. Приємного перегляду!
Пробач, я йду від тебе, вона мені говорила, не дивилась у очі та нервово курила. За вікном листопад, на небі чорні хмари, машини їздять третій день, не вимикаючи фари, спустілі тротуари, холодні парки у диму, її сховають назавжди, без пробачить чому, залишивши на згадку мотлох музичних тем, які були популярні, коли я був школярем. Осінь гуля по дахах, дощем по старих дворах. Брейкданс танцює на шпилях, третій день у журбі, тож залишаю тобі цю пісню на еф ем хвилях. Осінь гуля по дахах, дощем по старих дворах. Брейкданс танцює на шпилях, третій день у журбі, тож залишаю тобі цю пісню на еф ем хвилях.
Доброго дня.
Тополі, голі, не знаючи іншої долі солдат.
На підйомі від водоспаду Шипіт ви неодмінно побачите купу сміття і халабуди незрозумілих форм, що, власне, є наслідком щорічного одноіменного фестивалю. Звісно, не всі відвідувачі є творцями цього безладу, та й, за словами учасників, такий дурдом тут був не завжди.
У каміна пити чорну каву, читати Акутагаву, не довіряти таємниці живим щоденникам. Але тебе немає поруч, я з осінню сам на сам. Вона гуля по дахах, дощем по старих дворах. Брейкданс танцює на шпилях, третій день у журбі, тож залишаю тобі Цю пісню на еф ем хвилях вона.
А такого трешака не було кілька років тому, ні?
Ну, звісно, не було, бо це була моя стоянка, і в мене все красиво було. Я якщо на когось лишала, то, ну, там, якісь відповідальні плюс-мінус люди, ну і, блядь, лишати чемодан в горах. Там реально валіза лежить, я щось не шучу.
Жесть.
Ну, коли років, мабуть, дев'ять назад. Кажу, на цьому місці я в дев'ятий рік, виходить, взагалі десь, чи дев'ятий, дев'ять чи десять, не чує баба. Е, там вище була одна і теж. Ну, просто проблема в тому, що більшість не переживають зиму. Тобто той, хто умний, там робить тіпуху якусь, консервує її по-грамотному, ну,
Угу.
Але є уроди, які приїжджають туди, блін, на деякий час і оставляють срач.
робить. Ну, типу, от хто консервує, хто робить по-грамотному, той собі спокійненько, ну, там, весною там, чи літом приїжджає, розконсервовує, розв'язує все і все по красоті.
Угу.
А є такі, кажу, придурки, які полишають все на світі. От кажу, в мене ніколи не була така стоянка. У мене була тринога, типу, щоб можна було сидіти, е, палити костер, пити кофійок і дивитися на гори. Це що? Типу, стільки зусиль, щоб зробити таку всратість.
Тупо трансформер. Та.
Угу, угу.
От. Раніше сюди навіть ніхто не піднімався, тобто, тому що все було знизу. Чим більше приїжджає народу, чим більше, ну, ти бачиш, коли це люди якісь там плюс-мінус в курсі, що відбувається, то це одне діло.
Ага.
А останніми роками наїжджають всякі малолетки, яким просто от це, а, кислота, а, воно обдолбеться і бігає тут по горам.
Ага, ага.
І хто виїхав, хто ще щось, хто просто, от кажу, так як, ну, більшість тих, хто давно їздив, то вони, ну, там більше п'яти років, навіть десяти років, хто по двадцять, по тридцять років їздить. Ну, немає тієї атмосфери вже, і, відповідно.
Угу.
Якщо раніше, кажу, там спускаєшся десять років тому, то крім плаю нічого немає, е, тільки Гранд-готель Пилипець побудували. І, ну, немає такої жадібності населення до тебе, що вони там з тебе все хочуть забрати, останню нитку.
Угу.
То зараз уже, кажу, я от сьогодні вранці я холодна була, я перший раз за весь час, що я приїжджаю сюди, почула звуки квадроциклів прямо ж сюди, що вони геть так аж заїжджають.
Угу.
Ну, то і всі вже потрошку так думають, що треба буде шукати якесь інше місце, бо, ну, не
Угу, угу.
Нам так, нам таксист Бомбіло якраз розказував, що зупинили рік як підйомник, і тепер всі місцеві, типу, рубають бабки на тому, що квадроциклами, джипами виганяють на гимбу просто і все.
то, коротше.
Побачиш казку, диво край, твою мрію в тому ідеальнім краї відшукай, там все чисте, радісне і безклопотне, як і ти. Тож мандруй по тій країні безтурботно у вісні.
Осінь гуля по дахах, дощем по старих горах. Брейкданс танцює на шпилях, третій день у журбі, тож залишаю тобі цю пісню на еф ем хвилях. Осінь гуля по дахах, дощем по старих горах. Брейкданс танцює на шпилях, третій день у журбі, тож залишаю тобі цю пісню на еф ем хвилях.
Ми свідомо обрали маршрут, аби не підіймати через гору Ґимба, оскільки там квітне одна з найбільших проблем не лише Боржави, але й усіх українських Карпат – це джипінг. Залишу шмат відео, аби ви могли, так би мовити, посмакувати цими блаженними звуками серед гір.
І там
На, на вершину.
зацінити. Я думаю, там вже буде.
Саня, скажи мені, що ото, оті деревця, то вже є пік.
Не знаю. Навірно. Ну, не факт. Добрий день. До Шипоту.
На Шипіт, так?
Так.
А на підйомник не вона вниз поведе, так?
Ні, на, на підйомник це воно через Ґимбу.
Хіба через Гимбу там трошки нижче.
Та, до Сурії туди. Але підйомник казали, що зараз не працює.
Ні, я знаю, я мене.
Аби якийсь цей йоб на мотоциклі не переїхав, а приїхав таке.
Не дивуйтесь, якщо зустрінете дивних людей, які риються у траві. Насправді то любителі галюциногенних грибів, які в цей час на Боржавському хребті більш ніж вдосталь.
Скали і вільно пахощі витають відкриті небом висоти.
Високі горинту вечорі здалеку зоря, десь там лягають люди спати. На місто впала тихо ніч жива, і поле цілучі хати, хати, хати.
Розтягнуть шию.
Тієї ночі в горах очікувалась гроза, тому для ночівлі ми вирішили трохи скинути висоту.
Постата чиста перед зором у своїй далекій нагоді. Пускає проміння між довговічними Гілками беззвучно гріє постаті холодні. На ранковій легковій, на ранковій легковій. Пурхлить без маяків між пальцями туди-сюди і заливає вечори. Та зношені покійні пагоди. Кінець тривог під гулом жовтня затихне на північних вітрах і сколихне задухливі. Літневі мирські хмари, літневі мирські хмари.
Зважаючи на погану погоду того ранку, Ігор залишився відпочити у таборі, а я швиденько піднявся на гору Великий Верх, хоча вже класично для майже усіх моїх цьогорічних походів видимість була близькою до нуля, а попереду нас чекали дощі.
І там вони вже сіли, так сказати, обідать, сметани поналивали собі такому повному кухлю. І один з цих гуцулів, що там працює, це сказав таку фразу: не той гуцул, не той гуцул, хто загуцулився, а той гуцул, а той гуцул, хто в горах родився.
Клас. Попіздували далі.
Дуже зручно.
Поява великої кількості сміття під ногами означала про наближення до неподалік розташованого табору ромів, які щороку масово оселяються тут для збору чорниць. Саме тому особисто я намагаюсь в літні місяці року ці локації оминати, хоча навіть в кінці вересня вони все ще тут були.
Ідеш як веселий грибник.
Може бути, а чого ні? Тут на нас напав табун дітей ромів, які намагались від нас дістати чи то грошей, чи то їжі. Виглядало це приблизно ось так.
Дядя їсти, дядя дай їсти.
Верніше так. Спуск у напрямку Воловця доволі стрімкий, тому в дощові дні це насправді неприємна частина маршруту. Як на мене, то Воловець насправді доволі гарне і доглянуте містечко з хорошою залізничною інфраструктурою, тому доволі неочікувано було тут бачити таке кріпове звалище авто. І якщо ви додивились аж до цього моменту, щиро дякую вам за перегляд.